Всім привіт! Як би так сісти, щоб мене не засвічувало, я не знаю, що, ну, що з цією камерою. І ще й голову, щоб було видно, боже, скільки багато я хочу. В мене є подруга, вона журналістка і мовознавець, але вона займається коучингом. Я важко до цього ставлюсь, бо я вважаю, що допомога повинна бути професійною, тобто отримати психологічну освіту. Але вона виставляє в соціальні мережі свої думки і багато думок я можу підтримати. До речі, вона дружина британця і живе у Британії п'ять останніх років. Ну, а зараз її родина і мама, і дочка живе теж у Британії. Так ось, вона написала допис, я вам трошечки зачитаю. Вас не буде знецінювати той, хто досяг більшого, ніж ви. Не буде той, хто зайнятий справою, створенням чогось нового, рухом уперед. Вибачте, з інтонаціями, можливо, в мене як завжди. Ви можете повний текст, він там невеличкий, прочитати у мене в соціумі. Ну і, і автора. Автор Тетяна Сміт. Вона в досить такому, ну, не дівчинкою поміняла. Вона зараз молода, але не дівчинкою вона змінила своє прізвище. Це її перший шлюб. Я не змінювала своє прізвище. Так ось, мені здається, що це слушна думка. Насправді, треба оточувати себе адекватним таким товариством. Якщо ми не можемо це зробити в діловій сфері, на роботі чи навчанні, то, можливо, ми можемо це зробити серед своїх друзів і подруг. Ну і, звичайно, самому намагатися теж не знецінювати, не знецінювати інших людей. Бо насправді, коли ви ну, пишете хейтерські коментарі, не тільки мені, а будь-кому. Ну, єдине, що я можу зрозуміти і пробачити, якщо це війна, чи стосується України, бо тут вже ж масові вбивства українців, як це? І тут емоції зашкалюють, розумієте? Але якщо ми, у нас викликає будь-яке відео, чи фотографія, чи допис, поставили квіточку, як я приклад наводила, це у нас дівчатка так. Не впевнені в нас дівчатка в собі. І про це був мій шот. Так ось, поставила квіточку, написали гидоту. Поставила Млинець написали гидоту. Причому у провину навіть мені ставили моє місце народження. Ну, а я ж не винна, що я народилася в місті Луганськ, правда? <laughs> Як це можна ставити у провину? А, що я тільки не читала на свою адресу і на адресу інших блогерів. Так ось, коли ви це от пишете, то відразу видно, що у вас, ну, проблеми, що вам болить. Ви навіть не можете там ем, схопити просту суть відео. Мої е, відео про косметику чи одяг, який я купила, це відео про те, що можна знайти навіть хорошого лейблу, хорошої фірми, знайти собі сукню, яка коштувала там сто п'ятнадцять євро, купити її дешевше набагато, розумієте? І так само з хорошим кремом. І це от я про це, що мене це захоплює останні роки, і я вам це показую. А не про те, що в мене сукня краща, ніж ваша, і вам треба довести мені, незнайомій людині, що я лайно і купляю сукні всі лайно, а ви, у вас хороший, ем, хороша сукня десь ви купили. Так самооцінка не піднімається насправді. Розумієте? Тобто, коли ви це пишете, все зрозуміло з вами і страждає те, що ви так і хворієте, і, і так і не підвищуєте, не підвищуєте собі самооцінку. А, найпростіший а, спосіб підвищити самооцінку – це оточити себе адекватними людьми з нормальною самооцінкою, які не хочуть вас знецінювати. Ну і, звичайно, не бути по можливості у стосунках з аб'юзером, який розповідає, яке ви сміття вам постійно. Так, що вам боляче просто, що людина купила собі, о Боже, якусь хусточку на шию <laughs> чи якусь там сукенку. І ви хочете її облити брудом, чи причепитися до якогось слова, ну, агресію, показати свою. Це ж, це ж не від здоров'я, бо щасливі люди так не роблять, шановні. Працюємо над своєю самооцінкою. Нам всім є куди рухатися, де працювати. І по можливості, от спосіб такий, що безкоштовний, що все ж таки з адекватними людьми.
спілкуватися, якщо це не ділова сфера, не сфера роботи. Дякую вам за увагу. У мене все декорації. Коли поставлю відео, не знаю. Я ставлю раз-два на тиждень, бо це не дуже популярний такий жанр. Я не вмію піднімати такі теми, які будуть цікаві люди. Люди хочуть мене слухати в шорт-форматі. Дякую за увагу і пишіть, будь ласка, коментарі. Будь-які почитаємо. Пока-пока.